Панове, раді вас вітати в ефірі марафону. Отож, це питання виїзду чоловіків за кордон викликає дуже жваві дискусії в суспільстві, тому що дуже багато є нарікань, що ось ця тотальна заборона, вона все ж таки стримує і бізнес, і, і, і це питання треба якось вирішувати.
Вітаю.
Отож, як ви в Верховній Раді, до якого консенсусу дійшли з цього питання? Можливо, пане Федоре, почнемо з вас.
Ну, питання, знаєте, неоднозначне достатньо, тому що є дуже багато різних категорій осіб, які в силу різних там професійних своїх навиків, професії, роду занять і так далі, вони хочуть мати можливість виїжджати за кордон. І це достатньо багаточисельні групи осіб. Достатньо згадати законопроект, який зареєстрований в наш в парламенті щодо виїзду за кордон моряків. На минулому тижні в Комітеті з питань національної безпеки і оборони і розвідки було проведено нараду за представника, з участю представників, з участю представників і Міністерства оборони, і інших центральних органів виконавчої влади, і було прийнято рішення, що в рамках чинного закону є певні можливості для того, щоб особи чоловічої статі, військовозобов'язані, мали право протягом певного строку виїжджати за кордон. І якраз от ті ініціативи, які ми сьогодні щойно чули, вони в рамках того, цієї наради були, відбулися.
Угу.
Для того, щоб це реалізувати, якісь кардинальні зміни для вносити до закону не потрібно, це може вирішити Кабінет міністрів України на рівні підзаконних нормативно-правових актів.
Пане Романе, що ви з цього приводу думаєте, як ви бачите ситуацію загалом?
Якщо ми говоримо конкретно про е, дану постанову щодо бізнесу і щодо виїзду на сім днів, я е, хочу сказати, що да, зараз іде війна у нас на всіх напрямках, і ми розуміємо, що навіть перемога в війні – це буде тільки початком великої відбудови і в тому числі економіки. І зараз у нас у нас складна, чекає дуже складна зима, і ми повинні розуміти, що економіку потрібно піднімати. І тут питання в тому, що я, наприклад, не проти, щоб е, за певних правил там бізнесмени, які там, ну, визначені в цій постанові, могли виїжджати на сім днів задля вирішення питань щодо функціонування нашої економіки, але я просто хотів би застерегти, тут потрібно, щоб чітко все проробити, що яка, по-перше, буде відповідальність, тому що ми ж розуміємо, що, що зараз і, і терористів або злочинців. Цю, цю, цю схему не використовували для цього. Повинні бути застереження і відповідальність для цю схему використає і не повернеться до країни, тому що все це робиться задля того, щоб хтось на воєнному фронті допомагає, хтось має піднімати економіку. І тут дуже важливо це питання відповідальності для тих, хто буде виїжджати. Те, що потрібно підіймати, да, і я саме за короткі терміни, щоб регулювати свої питання і повернутися, і далі тут разом відстоювати Україну.
Так, ось пан Роман підняв важливу тему запобіжників, гарантування того, що ці люди повернуться до України. Пане Федоре, а ось система запобіжників, ну один з основних – це такий страховий платіж, чи як його назвати, застава, назвімо його е, простими словами, у двісті тисяч гривень. З одного боку, правильно, це таки значна сума, але з іншого боку, в той час, коли бізнес, особливо малий бізнес, рахує кожну копійку в часи війни, чи не можна замінити цей запобіжник якимось іншим? Ви це обговорювали, очевидь, у Верховній Раді.
Ну, справа в тому, що оця застава в розмірі двохсот тисяч гривень – це ініціатива Кабінету міністрів України саме для можливості виїзду за кордон бізнесменів, тобто представників бізнесу, які по бізнесових справах на короткий строк, про що ви щойно говорили, можуть виїхати за кордон. Говорити про те, що ця грошова застава, вона є адекватною або вона є правильною, співмірною, неспівмірною тим інтересам і тим можливостям, які отримує особа, ну, я не бачу, що це є пряма якась лінійна залежність, тому що якщо особа захоче залишити територію України і не повертатися, то двісті тисяч гривень на даний момент це не така велика сума, яку ті особи, які хочуть уникнути, скажімо так, виконання свого обов'язку захисту батьківщини, не можуть собі дозволити. Тим більше, що багато є різних інсайдерських, скажімо так, інформації про те, що там плюс-мінус якісь такі суми, вони сплачуються в корупційних схемах для того, щоб особа могла перебувати за кордоном. І тут я повністю погоджуюсь з Романом, що головне передбачити якусь адекватну відповідальність. Хоча й вона також не гарантуватиме для людини, яка хоче втікти від війни, не гарантуватиме, що вона, ця потенційна відповідальність змуситиме особу повернутися.
Так. Ну от зараз ми говоримо про представників бізнесу, тут більш-менш зрозуміло, але, скажімо, є ще дуже багато інших різних груп, і уряд кілька разів вносив доповнення до постанови про заборону виїздів, де дозволяв окремим грема, групам чоловіків виїздити. Скажімо, якщо людина в приватних справах захоче виїхати за кордон, а зараз вона цього не може зробити, то за якусь, можливо, не в двісті тисяч гривень, а за значно більшу суму застави, чи не передбачається дозволи на такі, ну, скажімо так, на комерційній основі дозволити е, виїзд е, короткочасовий у приватних справах?
Ну, справа в тому, що з перших днів війни, як тільки було введено правовий режим воєнного стану, серед навіть народних депутатів йшли дискусії і пропозиції, що треба передбачити певну грошову суму, яка дозволятиме, сплата якої, скажімо так, компенсуватиме оцю заборону на виїзд і фактично стане альтернативою виконання військового обов'язку. Але я думаю, що це шлях точно неправильний. І е, у відповідь на петицію, яку на сайті президента підтримала достатньо велика кількість осіб, президент чітко зазначив, що всі громадяни є однаковими в своїх правах і не може бути жодних привілеїв або обмежень.
Угу. Угу. Угу.
Тому заміняти грошима виконання військового обов'язку, я точно вважаю, що це неправильно.
Угу.
А що стосується оцих застав, які дозволять особам виїжджати за кордон, то, на превеликий жаль, вони можуть використовуватися саме як момент зловживання і фактично відкупівля від військового обов'язку. Я не думаю, що це правильний шлях.
Та, пан Романе, чи ви підтримуєте думку свого колеги з фракції «Слуга народу» в цьому питанні?
Ну, я думаю, це також ми просто Федір Володимирович говорив те, що ми і петицію про, ну, декілька петицій, в тому числі про моряків, обговорювали на комітеті всі разом. Тому це, я думаю, в більшості він говорить і про позицію комітету, про те, що ми говорили, що дійсно є обов'язок кожного громадянина, який прописаний в Конституції, і грошима підміняти це, я теж з цим не згоден, вважаю, що це неправильний шлях. Ми повинні, наприклад, якщо ми зараз говоримо про бізнесменів, то я розумію короткострокові якісь відрядження, які будуть забезпечувати відповідальність і повернення людей для того, щоб допомагати бізнесу і розвивати країну.
Угу. Угу.
Але потім за можливості, щоб країна могла залучити цю людину до питань оборони.
Зрозуміло. Отже, ви погоджуєтеся, займаєте однакову позицію в цьому питанні. Скажімо, <clears throat> впровадження цієї послуги з першого вересня. Чи, на вашу думку, уряд встигне підготуватися? Тому що ось перед вами виступав представник Мінцифри. Він сказав, що лише от, ну, попередньо ми готуємося запропонувати цю послугу, а часу залишилося вже обмаль. Людям, можливо, треба буде підготувати якісь документи. Знову ж там є вимоги платити зарплату двадцять тисяч, сплачувати Є С В. От ці всі документи потрібно підготувати для того, аби на це податися. І ще невідомо, скільки часу потрібно буде на, на те, щоб отримати цей дозвіл.
Ну, дивіться, я думаю, що запровадити механізм з точки зору е, Міністерства цифрової трансформації точно вони можуть встигнути. А що стосується того, чи будуть особи, які готові чи хочуть виїхати за кордон в рамках цієї програми, мати можливість виїхати, то це вже не, не має настільки важливого значення, оскільки це відкриває їм, скажімо так, вікно можливостей. А далі, коли їм буде потрібно, вони зможуть виїжджати.
Зрозуміло, система контролю над поверненням, і якщо з якихось об'єктивних причин людина перевищила цей семиденний термін, але все ж таки повернулася, чи буде якесь покарання, чи можна буде його оскаржити?
Ну, зараз, наскільки я знаю, такого механізму немає, і він, його потрібно ще проробити.
Ну,
І тут потрібно зрозуміти, яка потрібна відповідальність. З моєї точки зору, якщо ми говоримо конкретно про яка потрібна відповідальність за те, що людина там виїхала по цьому, по цій можливості і не повернулася без об'єктивних на то причин, повинна бути кримінальна відповідальність. Бо я вам скажу, я от сьогодні повернувся там з першої лінії, де безліч наших солдат. Я думаю, що, ну, дивлячись їм у очі, можливо, хтось із них хотів би заплатити гроші вже і, ну, вибачте, виїхати за кордон там або ще щось. Тому питання зараз в тому, що стоїть, що потрібно чітко, чітко пропрацювати. Такого механізму ще нема, може якісь є напрацювання, але я ще не бачу.
Так, і пане Федоре, маєте що додати?
ну я хочу, я хочу доповнити, я, да, я хочу доповнити буквально дуже коротко.
Так, якщо можна коротко.
Те, що говорить Роман, я повністю погоджуюся. Ну, питання, чи це має бути кримінальна, адміністративна відповідальність, це питання дискусійне, але в будь-якому випадку це те, що має бути вирішено на рівні закону, тому що це питання за Конституцією мають бути лише мати законодавче регулювання. Тому це вже питання якраз до нас, до народних депутатів України, і питання е, дискусій в залі.
Дякую, панове, за роз'яснення. Стало нам зрозуміло, як це працюватиме. Федір Вениславський та Роман Костенко, народні депутати, про дозвіл чоловікам-підприємцям їздити у короткострокові відрядження за кордон.